Та такий купол диму, грудок.
Бабуся Валентина Петрівна бачила, як ракета прилетіла сусідам в город, бо сама у цей час поралася на грядках.
Думаю, морковку завтра на суп вирвала. Коли звідсіля летить ракета. Думаю, інтересно. Ще комусь і весело ракети пускають. Воно як бахнуло, я упала і оце тут ударилася в вугол, присіла, черепиця летить, стекла чую десь той, вон восім стекол повилітало, побилися.
У сотні метрів звідси, власне, провалля від ракети С триста.
Метра чотири глибиною і метрів вісім-десять в діаметрі. Горіла земля, бачимо, температура була досить висока.
В людей посікло теплиці, пощастило, що не попали в будинок. Ані військових, ані техніки тут і близько нема. Місцеві впевнені, їх просто залякують цими ракетами.
Вона стоїть не три копійки і стрілять чітко попасти в город, ну, мені кажеться, ну, який в цьому сенс? Ну, нема ніякого. Тому це просто країна-терорист, яка стріляє навмання в населений пункт, а куди попаде, туди вже й попаде.
Комишуваху ворог обстрілює регулярно. Бабуся Валентина назбирала на подвір'ї колекцію з уламків.
Оце що воно, я не знаю що. Там земля така, як желізо.
На вісімдесят шостому році життя про евакуацію жінка й чути не хоче.
У мене є куди їхати, ну ніде я не поїду. Буду вже тут коло своїх. Я кажу, що з дідушкою, з бабушкою у підвалі малою сиділа було чотири роки. Тепер на старість не дадуть умерти так, як слід.